Межова, схід Синельниківщини. Від нашого крайнього візиту фронт посунувся до неї ще ближче. Тепер, за даними DeepState, до ворога менше сімнадцяти кілометрів. Це відстань, на яку дістає і артилерія окупантів, і F P V. Хоча нині населений пункт найбільше потерпає від шахедних атак, кажуть місцеві. Сьогодні ми долучаємось до евакуації цивільних гуманітарної місії «Проліска». Евакуаційний бус їде майже безлюдним приватним сектором. Водій видивляється ворожі дрони. Точок збору багато, часу обмаль.
У нас сегодня пятнадцать.
У нас сьогодні п'ятнадцять адрес. І дрони можуть залітати, і КАБи.
Перша локація. Домівку полишає Діана із п'ятирічним Артемом. Каже, вирішальним фактором став психологічний стан сина.
Прифронтова громада, садочки працювали тільки з дев'ятої по дванадцяту годину. І здебільшого моя дитина не ходила через страх, тривожність.
Їдуть до Дніпра.
Поки що ми їдемо до моєї тітки, в неї маленька квартира, але за цей час будемо шукати щось собі окремо.
Але сподіваються повернутись.
Ми не те, що сподіваємось, ми в це віримо, ми це знаємо, що ми їдемо ненадовго, ми сюди повернемось.
Із сльозами на очах родину проводжають сусіди.
Щоб город поливали, не забували.
Город поливати?
Звісно.
І вам потім посилки пересилати?
Обов'язково.
Не плачте, щоб позвонили мені. Доложили.
На сусідній вулиці забираємо велику родину пані Людмили.
тринадцять, ага. десять і шість рочків дівчатки.
Жінка каже, жодного разу в житті не виїжджала з Межової. Нині ж прямують аж у Жовті Води.
Нам сказали, що куди-то розселять, бросати і куди-то їхати, це дуже страшно.
Втім, залишатись небезпечно.
У нас і в садочок попали, нам запретили ходити у школу. Страшно стає. І хочеться просто дітей зберегти.
Ага. Найстарша у бусі сімдесятивосьмирічна Ніна Іванівна.
Я б вообще не поехала.
Я б взагалі не поїхала, але хто ж мене доглядатиме? Лікарі сказали, що серце вже слабке. Ну навіщо цьому Путіну Україна?
Та є й ті, хто вирішив залишатись, попри ризики наближення фронту. F P V вже долітають оці маленькі дрони?
Були. Вибачте, може, що не так, не чекала пресу.
Валентина Антонівна проводить коротку екскурсію подвір'ям. Найбільше пишається своєю клумбою. На ній десятки найрізноманітніших квітів.
Нарциси, тюльпани, потім царська корона. Потім я завжди сажаю чорнобривчик. Чорнобривчик – це наше українське. Оці от гляньте, оранжеві.
Живе разом із чоловіком та двома котиками.
Дивіться, який чистий персик. От бачите, він лапкою вам. Ой, ой, ой.
Каже, від ворожих обстрілів ховатися ніде.
Погріб малесенький, хата саманна, така, що якщо не дай Бог, то вона складеться вчетверо і все.
Тому доводиться спостерігати. Каже, нещодавно ворожий шахед влетів у сусідній будинок. Дивом не здетонував.
Попав у провід, він зменшив швидкість, от, і потім накренився і попав у літню кухню причілок. Страшно. Страх наганяють, і тепер де тільки що гуде, Траву косять, а ми думаємо, вже дрони летять.
Онуки за двадцять п'ять кілометрів на захід. Жінка потроху перевозить до них речі, але поки евакуюватись не хоче.
Все люблю, землю люблю, квіти люблю. От, і оце все залишать, звичайно, що тяжко, не хочеться. Ото як каби прилітатимуть, тоді вже, мабуть, бо це вже конкретно.
Безпекова ситуація у Межовій загострилась наприкінці травня, кажуть посадовці.
Велика кількість прильотів дронів, горіли автівки, були пошкоджені будинки. Також в найближчих населених пунктах були і прильоти кабів.
Відтак у прифронтових громадах Синельниківщини запровадили обов'язкову евакуацію родин з неповнолітніми. Звідси вже вивезли понад сімсот двадцять дітей. Влада, поліція та Де Ес Ен Ес обходять подвір'я та закликають мешканців виїжджати подалі від небезпеки.
тридцятого травня було розпорядження і дали шістдесят днів на,
То до кінця липня виходить, так?
до кінця липня.
У селищній раді наголошують, евакуйованим є куди їхати.
В основному це працюють благодійні гуманітарні місії, які безкоштовно надають послуги автотранспорту, надають послуги розміщення.
Додають, кількість охочих виїхати вже зросла у два-три рази. Втім, життя у селищі триває. Наразі у Межовій працюють магазини, банки та комунальники.
Як буде вже дуже сильно, тоді соберусь, поїду. А так поки ні.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.